А про що ж говорив президент Зеленський з представниками фракції «Слуга народу»? Напередодні відбулася перша з початку повномасштабного вторгнення зустріч, на якій, за даними «Лівого берега», були присутні близько двох сотень народних депутатів. Тривала ця зустріч понад годину. Видання пише, що ні про уряд, ні про мандати там не говорили, були абсолютно загальні речі. Це видання підтвердили кілька джерел у партії. Зеленський, як пишуть ел пе, запевнив нардепів у перемозі України, хороших напрацюваннях на фронті та закликав усіх надалі працювати єдиною командою. Закон про мобілізацію не обговорювали, натомість на зустрічі згадали, що Росія планує розхитувати суспільство нелегітимністю президента. Одне із джерел «Лівого берега» підсумувало результат зустрічі фразою «Все було ні про що». Українська ж правда з посиланням на свої джерела наводить інші деталі. Генерал Сирський готує зараз аудит по людях, хто де знаходиться, бо виявилося, що багато з тих, хто мав би бути на фронті, на ньому не був. До слова, про це раніше заявляли офіційно в Офісі президента. Також, за даними УП, президент на зустрічі подякував депутатам за проголосовані євроінтеграційні закони і закликав до єдності усередині команди. Про ситуацію на фронті Зеленський розповів про успіхи України у морі та перехід в оборону на деяких ділянках фронту. Про що ж говорив Зеленський з представниками президентської фракції? Чому саме зараз була потрібна ця зустріч? Я запитала у Євгенії Кравчук, народної депутатки України і заступниці голови фракції «Слуга народу», яка теж була на цій зустрічі. Розкажіть підсумки, про що фракція говорила з президентом Зеленським і чи була якась така причина для цієї зустрічі, можливо, конкретна тема?
Ну, мені здається, причина одна може бути – це повномасштабна війна вже от два роки, а загалом десять. І зрозуміло, що фракція монобільшості повинна спілкуватися, задавати питання і чути позицію президента України. Ми насправді, ну, планували цю зустріч ще раніше, наприкінці минулого року, але там через певні обставини а довелося провести е, її зараз. І, ну, звичайно, що говорили, власне, про е, те, як зробити Україну сильнішою, про двадцять четвертий рік, про завдання на двадцять четвертий рік, про допомогу міжнародних партнерів, що парламент може зробити для того, щоб її пришвидшити чи, чи додатково когось переконати. І, ну, звичайно, говорили про те, що треба зберігати єдність як всередині країни, так всередині команди, бо Російська Федерація вже запланувала та вже почала, насправді, кампанію із дискредитації політичного керівництва, в першу чергу президента України. І пік цієї кампанії буде припадати на травень і, очевидно, буде намагатися впливати в тому числі і на парламент України.
Тобто у президента були запитання до того, щоб, чи може прохання до своєї фракції, щоб депутати працювали більш потужно. А чи були у президента питання до того, що, ну, по суті ж, є монобільшість, але не всі питання так вдається легко деколи проголосувати, деколи ми бачимо, що там е, інші фракції навіть долучаються для того, щоб підтримувати е, законопроєкти певні.
і досить ніби як протилежні до «Слуги народу». Чи тут були якісь, може, зауваження від президента до «Слуг народу» з приводу більшої рішучості, можливо, і єдності в ухваленні потрібних владі питань?
Ну, очевидно, що він би хотів бачити на табло двісті двадцять шість голосів тільки від е, монобільшості, тільки від «Слуги народу», але це так трапляється не завжди. Е, Знову ж таки, я не бачу нічого поганого в тому, що різні фракції групи голосують за різні е, питання. І тут не треба, знаєте, оце от перетворюється якусь конспірологію, а без голосів того, то щось би там не, не прийняли.
Євгенія, які були незручні запитання до президента від депутатів його фракції?
Ну, ми ж тут не говоримо про процес, правильно? Цікаве якісь, ну, там, чи, чи відповіді, чи результат, а не процес, яким чином вони отримані. Я, ну, а скажіть, будь ласка, оця загалом ситуація в Україні зручна, так? десять років війни, два роки повномасштабного вторгнення. Звичайно, що сама ситуація потребує от такої от мобілізації, консолідації усіх гілок влади.
Серед таких незручних запитань чи критичних до президента лунали, лунало щось про вплив від його оточення, від Офісу президента на деякі рішення у фракції. Можливо, такого характеру розмови були?
Ну, дивіться, ми ж говоримо про те, як працює держава, так, і як, як держава виконує свої функції, а не хтось кожен там прийшов запитати про якесь прізвище, бо це, ну, не, не, не зовсім, мабуть, ті категорії, які треба обговорювати із президентом. У президента є офіс, а він на них там розраховує в якійсь певній експертній підтримці. І ми, ну, підтримуємо президента в виборі тих людей, які він бачить. Навіть це не президент вибирає, голова офісу, скажімо так, організовує роботу офісу. Ну, це теж нормальний якийсь процес. Нам, нас більше цікавило якісь загальні питання, що як бачить президент там розвиток війни. І насправді буде і, і прес-конференція ж найближчі дні, буде така конференція двадцять п'ятого лютого, тому я думаю, що якраз більшість тих питань, які ми обговорювали, насправді і правильно буде проговорено з публічно, з комунікацією для, для усіх українців.
Якщо говорити про гілки влади, та, то, от, наприклад, «Слуги народу» відчувають себе, ну, взагалі окремою, як депутати, окремою гілкою влади? Чи відчувають, що парламент сьогодні в Україні там є таким самостійним, наприклад, незалежним? Чи такого характеру питання ви обговорювали?
Дивіться, парламент має функцію таку, яку не має жодна інша гілка влади. Тільки парламент може приймати законопроекти. Чи має бути парламент, наприклад, в опозиції до президента? Ну, я просто не розумію сенсу там вашого розуміння незалежності там чи ну це ж не, не в опозицію, правильно?
Ні, йдеться про те, що зараз, ви ж знаєте, багато розмов про те, що парламент, оскільки є монобільшість, не є, можливо, там незалежним від деяких рішень.
Ні.
Ну, умовно кажучи, якщо у президента так вирішили, чи в офісі президента, то е, треба ухвалювати це запитання. Журналісти, в тому числі, наприклад, журналіст «Української правди», у нас е, в ефірі Роман Кравець, він говорив, що керівництво фракції погоджує важливі якісь рішення, голосування з офісом президента або ж з президентом. Що ви на це можете сказати?
А як ви думаєте, демократи погоджують свої рішення з Байденом? Погоджують. Це нормально? Нормально, бо вони представляють одну політичну силу. А ми кілька хвилин тому з вами поговорили, що, на жаль, ми не завжди бачимо двісті двадцять шість на табло, яких достатньо тільки від фракції «Слуга народу». А це означає, що робота йде всередині парламенту для консолідації голосів. Більше того, оці от якраз важливі європейські закони, ну, не завжди, погоджуюсь, і тут є питання до певних фракцій опозиційних, але дуже часто приймаються з величезною кількістю голосів. От, наприклад, ми коли голосували закон про медіа, про який говорили вісім років, довго там ламали списи, бо, ну, все-таки є у нас олігархічні медіа, їхні власники, вони хотіли на це впливати, щоб не було, ну, рівних умов на ринку. Зрештою, ми як проголосували? триста голосів було на табло. Чи це нормальна робота парламенту, зважаючи на, ну, таку важливість цього закону, це один із семи пунктів? Ну так, нормально. Чи вдалося цього досягти певними рішеннями, певними там якимись правками, переговорами? Так, вдалося. Що стосується закону про мобілізацію, то, ну, однозначно він буде голосуватись уже в березні, там якась неймовірна кількість правок. Вчора о третій це було дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот, я думаю, зараз точно більше трьох, ну там десь між трьома і чотирма тисячами, ще, по-моєму, колеги назвали цю таблицю. Тому, перше, це буде, треба зачекати аудиту, так, результатів аудиту, щоб Сирський, коли прийде на комітет, він мав уже повноту інформації. Також ми говорили про заохочення додаткове, і, власне, головнокомандувач, ну, пан Сирський прийшов до президента з пропозицією, щоб ті військовослужбовці, які вже два роки на першій лінії на передовій, отримували більшу компенсацію, так, більшу заробітну плату, там лунала числа, цифра двісті тисяч місяць. Знову ж таки, це має бути дуже чітко проговорено з фінансовим блоком, бо завжди хочеться більше, так, витрачати на армію, але це має бути звідкись захищено, взято і, власне, ми ж
Потрібно на це гроші, але така ініціатива прозвучала.